В Ужгороді підбили підсумки всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» та регіональної кампанії «Бузкова стрічка Закарпаття. Запобігання домашньому насильству». У громадах області заходи відбувалися з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня. Як зазначили експертки, за цей рік у поліції області зафіксували близько восьми з половиною тисяч повідомлень та заяв про домашнє насильство. Це на двадцять два відсотки більше, ніж минулоріч.
Спостерігаємо тенденцію до збільшення випадків, принаймні фіксації випадків заяв і повідомлень по випадкам домашнього насильства. Говорить про те, що ці всі заходи запобігання інформаційно-просвітницькі, які ми проводимо, спонукають людей більше звертатися по допомогу до правоохоронних органів, до спеціалізованих служб, до служб загальної підтримки всіх тих суб'єктів взаємодії, які працюють в тематиці протидії та запобігання домашньому насильству. Чому? Тому що насправді ті попередні дані, які ми маємо, експерти, експертки, які працюють в тематиці запобігання протидії домашньому насильству, кажуть, що у нас приблизно до двадцяти тисяч, можливо, таких звернень могло б бути в рік. Ми маємо вісім.
Експертки наголосили на важливості запобігання випадкам домашнього насильства та розповіли, як діяти у випадках, коли ви стали свідками таких дій, де знайти контакти спеціалізованих служб та перелік послуг для постраждалих. Для цього видали спеціальні брошури. Цьогоріч фокус регіональної кампанії змістили саме на громади Закарпаття.
Ми намагалися свої зусилля і ресурс в цьому році спрямувати на те, щоб якомога більше кампаній, заходів, активностей, ініціатив абсолютно різних за формою, методами проведення були проведені в сільських, селищних та міських громадах Закарпатської області. Ми проводили ці заходи також в межах нашої регіональної кампанії «Бузкова стрічка Закарпаття».
Що стосується національної поліції, то на дві тисячі двадцять четвертий рік протидія, розбудова системи протидії запобігання домашньому насильству є одним із пріоритетних напрямків. В Закарпатській області, саме в місті Ужгород і в місті Мукачево, створено два сектори протидії домашньому насильству. Це означає те, що ми будемо працювати над тим, щоб таких секторів ставало більше. Що роб-, що роблять ці поліцейські? Це поліцейські, які реагують виключно на повідомлення про домашнє насильство.